Звати мене Михайло. Перебуваю зараз на посаді заступник командира взвода в другій роті другого взводу. Я народився в Закарпатській області, Тячівському районі. Там проживав до дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році я перевівся в Жмеринку, так як у мене тут жінка, сама вінничанка, вона в Жмеринці проживає. І тут вже перевівся на посаду дільничого. Почався все проєкт «Поліцейський офіцер громади». Я вирішив піти. Там надали нам багато знань особисто по медицині, тактичній медицині, навики зі зброєю, екстремальне водіння там нас вчили. Потім вже, коли ми приїжджали, нам видали автомобілі службові, це дастери, і призначили на території обслуговування, де ми обслуговували. Отак то весь Жмеринський район я об'їжджав в свій час по роботі і працював, кожне село знаю і багато людей знаю. Нас зібрали, сказали, що формується такий стрілецький батальйон, і чи є бажаючі, піднялися, сказали, що ми хочемо йти і будемо воювати. Було питання в тому, що як ми покинемо свою громаду, хто буде на громаді, але е, я рахував, що мене в цьому люди підтримували і по сьогоднішній день підтримують. Вважають, що це я правильно зробив таким чином, що я встав і вирішив піти, на, стати на захист нашої батьківщини, не бути в тилу, бо я знав, що в мене на громаді більш все спокійно, все забезпечено до такого, той період, коли тільки почалась війна, я не переставав їздити і днями, і ночами, я постійно був на громаді, щоб люди бачили, що є поліцейський. Керівництво сказало, що ви маєте бути на громадах і забезпечувати безпеку постійно, щоб люди не боялися, що в них немає захисту. Бо якщо ви уїдете, десь пропадете із території, вас не буде видно. Люди почнуть переживати, що вони залишилися без захисту. Нема до кого звернутися, навіть якийсь там час чи момент, що треба там буде допомога якась. Ми создали групи такі в Вайбері, що де під'єднали людей в селі, щоб вони могли читати, доводити до них всяку інформацію, все повністю. Але в разі чого вони мене набирають в будь-який час, в будь-який момент. Оце за останній час вони боялися мені дзвонити, ну дуже хотіли, казали, або ми не знали, де ви, може ви не можете. Але все-таки дзвонили, питалися, що, як я там, де я перебуваю, чи потрібна якась допомога. Вони ж знають, що ми організовувалися, допомагали цим хлопцям, хто там е, був тоді на, на війні в тих регіонах.
де відбуваються бойові дії. А зараз я там перебуваю, і вони дуже за це переживали. Як, чи є, чи в нас хватає їсти, чи в нас все є, чи є теплої одежі, в'язані носочки нам передавали, ну багато чого такого. І по сьогоднішній день дзвонять, кажуть, питаються, що ми, де ми. Дуже розчарувалися тоді, коли почули, що я попав вже на лікування у зв'язку з травмою, яку отримав на бойовому виході. Дуже боялися, що чи я остануся здоровий і живий. І всі чекають, кажуть, ми вас чекаємо, вертайтеся до нас. І всі чекають. О, земля! Передивився багато позивних. Були там, як мені тільки не казали, що ти там якийсь там мольфар, бо ти може, може, вмієш чаклувати. Кажу, ні, мольфарів дуже багато, це вже беруть собі всі. Хоча мало би бути там мольфари, вуйко, ще якийсь там дід хотіли, бо в мене сіда борода, хоча я не дуже такий старий. А я собі сказав, що буде так, Цімбор. Всі до, по сьогоднішній день мало хто знає, що це означає. Вже почали десь там попадається їм. Не кажуть, а чого ти не казав, що це друг? Ти каже, я думав, ви знаєте, то ж, ну, закарпатського діалекту зараз заходиш в інтернет, любі слова, навіть повністю там, всі повністю значення їхні є. Там деякі побратими, які воювали, навіть показували мені відео з своїх телефонів, що вони знімали. Але це, <laughs> це на екрані. А коли заходиш туди і відчуваєш ці всі е, запахи того всього, що горілого, е, якогось такого незрозумілого, це все нове. Це, це все нове повністю. Таке, ну, в, в, в кіні можна, де кіно показують, там можна там подивитися, але це спецефекти, це все настроєно. А тут все без спецефектів повністю. То одна картинка, стаєш на землю і відчуваєш зовсім другу картинку. Заїжджали, ми вже заїжджали, вже обстрілювали, бо заїжджала машина. Вже було чути ці відчуття. І коли вже доїхали до точки, де спішуватись, то, <laughs> то там було так все, спалахи, це все, там дрони літають зверху. Сховалися у будинку і почали там у нас вже. Дехто з побратимів казав, що думали, що ми не виживемо. Просто так бомбили, настільки бомбили, що декілька годин пересиділи. Нам казали, що треба звідти уходити, бо там небезпечно. Нас засікли. Нас засікли, що ми там, і все. І вони, вони до такої степені на другий день вони спалили той будинок дотла повністю, розбили. Але всі, слава Богу, сталися живі. Живі, живі і цілі.
У нас не було води, ми без води осталися, не було навіть гарячого чогось попити. Дуже сильно позамерзали, зима, морози були. І нам зв'язок був з штабом. По рації і такий ще зв'язок був мобільний, такий ледь-ледь тягнув. І сказали, що я почав просити, що скиньте нам води, бо ми можемо замерзнути, у нас нема чим загрітися. Гарячого нема чого попити. І нам обіцяють, що ми вас витягнемо, там погода, може дасть добро. Ти. Кажу, не обіцяйте, що ви нас витягнете, просто скиньте води, щоб ми не замерзли і все. В той день нам вже ніхто нічого не казав, бо більш за все, що е, прослуховували наш зв'язок, та не більше, точно прослуховували. І коли вони чули, що нам давали команду, що треба виходити, вони тоді згуртовувалися, вичікували той момент, коли ми будемо виходити, щоб нас обстрілювати. І попросив свого побратима, щоб він мене прикривав. Я вийшов на вулицю, нагорнув сніга у миски, натопив водички нам. І тут команда, що на виход, хлопці, збирайтеся. Я кажу, ні, ми, ми поки гарячої води не поп'ємо, нікуди ми не йдемо. Хоча вони там казали, що ми затримали цей час, бо там кожна хвилина, кожна секунда, це дуже треба було. Але ми мусили, бо ми не знали, могло бути так, що нас могли і не забрати. Могла машина заїхати, не доїхати. Всяке бувало. Дуже багато машин підривало, підбивали. Нагорнув, натопив, ми попили гаряченької водички, вділися, зібралися і пішли. Так тихенько, собі білим днем, сніжочок потихеньку падає, і ми проходимо. Хоча ми проходили і в будинках, деяких будинках, поповз будинки, де сидів наш ворог. Наше завдання було не дати їм пройти далі, тримати позицію. Хоча ми вже тримали такий кусок, що там не було що тримати. <laughs> Там все було розбито повністю. Там не було нічого цілого, живого. Це перший же ж день тоді, коли ми вийшли, нас дуже сильно бомбили. Ми, там був погріб, ми сховалися в тому погрібі, але він дуже маленький був. Постійно, це ми як були на позиції, там і постійно міни падали біля нас взагалі дуже близько. Дуже близько. Вода – це і є життя. Воду почав цінувати, хоча я, яка б не було там спека, то я не дуже сильно так пив води. А зараз у мене відчуття залишилося, що постійно хочу води пити. Постійно, постійно. Хоча я знаю, що я не хочу її пити, але е, щоб не остатися без води, десь постійно має бути вода.
Віра в себе. Віра в себе і віра в своїх побратимів. Як я їм воду ділив, каже, ми тебе ніколи не забудемо. <laughs> Але треба було так робити, ділити. Бо жага дуже сильно така була, що як схопився до тої пляшечки, то можна було випити всю воду. А через години-дві захочеш ще, а води більше нема. То ділили, ділили, настільки ділив, щоб тільки змочити язик і губи і все. Оце вони пам'ятають, каже, ми тебе запомнили. <laughs> Дуже появилася така чутливість слухати звуки. Ми тоді, туди, як зайшли, ми були обмежені в тому, що бачити все кругом. Ми ж самі себе закривали, щоб нас не бачили. А закриваєш сам себе, щоб тебе не бачили, і ти нічого не бачиш. А коли наставала ніч, то все слухом. Десь щось впало, десь щось зашуруділо. Все ці всі звуки вивчали. Все слухали, дуже сильно слух там розвивався, скажімо так, примусово мусили розвивати. Бо це о, наша безпека була. Ми мусили слухати, чи ніхто не йде. Ми і страх був, і раділи, коли мі, мін, мінами там розбивали дороги, щоб машини наші не заїжджали, коли бомбили. Бо ми знали, що тоді ніхто не буде йти. Моментів було таких багато. Там то нічого не забуду. Цивільним треба просто відкрити очі і подивитися, де хто воює. Поліцейських багато воює. Стрілецький батальйон вже був і буде, де треба, буде ставати на захист, і ми там і будемо. Те, що ми просто перевдягаємося в польову таку форму, і нас прирівнюють, що це ми військові. Ніхто не думає, що це поліцейські. А поліцейських багато. Особисто у нас, де ми були в Торецьку, в самому Торецьку, там, там більшість, одну частину міста, одну, одну з частин міста тримали під обороною, це все поліція тримала. Ну, помилково думати, це є такі е, люди, які вони е, навмисно гноблять цю поліцію, е, щоб е, навести таку собі свого роду дестабілізацію. От він працює, чого він тут, а чого він не там. А хто тут буде? Ну, прийде завтра якийсь там наркоман чи алкоголік, хоч захоче щось вкрасти, то до кого звертатися? Самі битися. За громаду скажу так, що скільки буду мати сили і здоров'я, буду стояти і обороняти, захищати. Я хочу, щоб наші діти жили у мирній країні, без всяких цих страхів, без всяких цих тривог.
Щоб могли спокійно спати і не боялися нічого. Начну танцювати. Я не танцюю під час війни, а тут почну танцювати. Піду десь на дискотеку. Сил у нас вистачає, будемо стояти, боротися. Все буде Україна. Слава Україні і героям слава!